Наглядний примір, чого нема світла. Дивіться, коли ракета попадає в розподільчу станцію, це те саме, що от взяти і вирвати ваш щиток. І що толку? От у вас от будуть, дивіться, цілі провода, да? Буде розеточка, цілі всі провода. Атомна станція робить. Ну у вас розподільча розбита просто, во, хлам розбита. Її скрутить временно треба час. А коли ти її временно скрутив, як-небудь по-бистренькому, то вона вже таку нагрузку не може тримати. І вже ти можеш включити світло спочатку в кухні, потім в кімнаті, потім бойлера. Бо якщо ти все зараз включиш, то воно все згорить. Що непонятно? Того й нема в нас світла, бо побили розподільчі станції. Атомна робить, лінії всі цілі, стовби є, провода є. Ну розподільчі побиті. Через то по порядку включають світло. Що вам не ясно? Відосик мій залетів на рахунок того, чому відключають світло. На прикладі цього щита старого я показував. Куча питань задають. Так вони ж продають світло. Та чого продають? Поясню, чому продають світло. Є у вас корова, наприклад, атомної станції, вона доїться, да? Кожний день доїться, виготовляє молоко. І з сусіднього села у вас його купляють. Але якщо там перемело дорогу, або ремонт дороги, чи ще щось, її немає, вас не можуть купляти молоко. Куди ви його будете дівати? Ви його будете десь далі продавати. Ви ж не можете зупинити корову, щоб вона не доїлася. Ну, в принципі, можете. Але тоді вже вона взагалі не буде доїтися. В принципі, та сама історія з атомними станціями. Розподільчі побиті, нема куди дівати електрики. Тому мусять продавати. Що не зрозуміло, скажіть, вже ж об'ясняю, як для дітей.